Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли ж він це обдумав, ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів». Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Історія Йосифа – це в певному сенсі історія його смирення, коли він слухає Слово Боже. І це історія чудес. І ключовий момент є, власне, той, про який сьогоднішнє Євангеліє оповідає. Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел. Бо якби не послухав тут, то не було би далі історії спасіння. Не було би цього народження в Вифлеємі, поклоніння волхвів, втечі до Єгипту, повернення з Єгипту. Було би звичайне життя, якесь таке. Це важливий момент. Щоби побачити Божі діла, треба вирушити в дорогу. Дорогу за Словом Божим. Коли ми сидимо вдома, там теж може щось відбутися, але рідко. А ось коли ми йдемо дорогами Божими, коли ми йдемо, щоб чинити волю Божу, і принаймні, коли ми не сидимо вдома, тоді ми можемо побачити Божі діла. От вважаю, що я сьогодні зранку бачив чергове чудо. Бо я приходжу без п'яти восьма до станції крові. Слухайте, я 10-й в черзі.
Ще не працює, бо від 8-ї. Я 10-й в черзі. Для мене це чудо, що люди з власної волі приїжджають перед працею, чекають, щоб здати кров. І це чудо не припиняється. Так само було в грудні. Черга людей, які хочуть здати кров. Це чудо. І цей охоронець там. Такого не було навіть в 2014 році. Ти приходиш і охоронець тішиться і дякує, що ти прийшов. Каже, от приходьте. От, і видно, що це таке щире. Не говорячи там про лікарів, бо від лікарів такого очікуєш. А від охоронця якось так ні. Але він так насправді першим тебе вітає. Там він біля дверей стоїть. Тому заохочую кожного, хто хоче побачити чудеса Божі, вирушати в дорогу. Вирушати в дорогу, щоб чинити волю Божу. Як говориться, ми молились лише про те, щоб пізнати волю Божу і просили для її виконання. Я думаю, до святого Йосифа це відноситься в повноті. Тому молимося і ми так. Господи, дай нам пізнати Твою волю і дай нам силу, щоб ми могли її виконати. Амінь.